Виставка самчиківського розпису розташувалася у Центрі фольклору та етнографії університету імені Тараса Шевченка та представила народну творчість майстрів Хмельниччини.
В нашому колективі налічується біля шістнадцяти учасників народної студії. Ми займаємося розписом і художньою вишивкою. Такі два направлення. Тому що маємо жінки, які не мають освіти, але ну, мають потяг до творчості, мається на увазі. Ну і сама природа Самчиківська сприяє тому, щоб розвивати, тому що Самчики є своєрідне село, не просте таке собі. А в ньому водилися і водяться по сей день, живуть і проживають люди, музиканти, художники.
Саме зі студії «Просвіт» почалося відродження традицій народного декоративного розпису Волинського краю.
Першим зачинателем був Пажимський Олександр. Згодом ми почали згуртовуватись біля нього. Він набирав студію молодих талановитих дітей, які займалися живописом, композицією, вивчали ази мистецької науки. І ми вже потім почали кожний майстер, ми так от домовилися, нас зараз нараховується в цій студії, була створена в дев'яностих роках. І вже, тобто, вже теперішня, якби теперішня студія дев'яності роки, коли ми отримали звання народне.
У мальовках центральне місце посідає зображення квітів, птахів, козаків та образ світового дерева. Розпису притаманні як традиційні кольори, так і авторське поєднання відтінків, що надає самчиківському розпису ще більшого колориту.
Роблячи роботи композиції, ми завжди збираємося гуртом, обговорюємо, як краще нам поступати в тому чи іншому випадку, і робимо дружні зауваження один одному, але кожен майстер повинен мати своє обличчя. Тобто обличчя таке, що воно не випадає, якщо подивитися на наші роботи, то вони, як скласти в одне ціле, так як будова людини мається на увазі, що це є рука, то вона повинна бути рука, так само і це. Якщо ми дивимося цей розпис, значить воно повинно відповідати тому настрою, тому направленню, оскільки ми самчиківський розпис, щоб воно було єдине ціле.
Самчиківський розпис знаний у всьому світі. Росія, Болгарія, Куба, Нідерланди – це далеко не весь список, де ознайомлені з народною творчістю Хмельниччини. І де б це не було, самчиківський розпис дивує та вражає своєю красою та самобутністю.